І наостанок новини про перемоги у спорті. З 18 по 27 серпня у бразильському місті Ріо-де-Жанейро відбулася Всесвітня літня гімназіада серед дітей 2008-2010 року народження. У складі збірної України з боксу виступив наш кам'янчанин, вихованець ДЮСШ номер 1 Денис Ткач. У двох запеклих поєдинках наш козак виборов срібну нагороду та посів на всесвітніх змаганнях друге місце. 30 серпня юнак з тренером зустрівся з очільником Кам'янського.
Хочу привітати Дениса з перемогою на таких змаганнях. Це результат твоєї важкої роботи, професіоналізму твого тренера Геннадія. Для нас, для нашого міста це дуже така важлива подія. Ви прославляєте наше місто, прославляєте нашу країну. А зі свого боку ми завжди підтримуємо, будемо підтримувати спорт у нашому місті. Вітаю з цією перемогою. Вітаю також Геннадія.
Дуже хочеться подякувати вашій підтримці. Ми надалі будемо прославляти і наше місто, і нашу Україну.
Кам'янське постійно підтримує спортсменів міста відповідно до програми «Спорт за перемогу» та пишається їхніми спортивними досягненнями. Також постійно допомагає кам'янчанам в організації поїздок на змагання ГО «Бджола».
В цьому році дуже багато у нас таких перемог, не тільки на чемпіонатах України, а й на європейській світовій арені. Результати все вищі і вищі. Ми вже підняли планку так, що у нас, якщо у нас якісь змагання, нас вже там чекають, нас вже запрошують.
Поїхали в Ріо-де-Жанейро. Там у нас було 2 дні акліматизації. Після цього у мене був бій з бразильцем, всі три раунди виграв, а з казахом ще в останній раунд програв. В дальнейшем виграти чемпіонат України та поїхати на Європу.